Чи знали ви, що гриби стародавніші за динозаврів і дерева? Та чому вони ближчі до тварин, ніж до рослин? Перші гриби з'явилися понад 900 мільйонів років тому та були схожими на тонкі нитки, що росли у воді або на вологих берегах. Їхні гіфи утворювали грибницю, яка розкладала органіку ще до появи будь-яких тварин та рослин на суші. А вже близько 400 мільйонів років тому, у девонському періоді, коли на суші ще не було дерев, на землі росли гриби заввишки 8 метрів і завширшки 1 метр. Рештки таких давніх гігантів знаходили навіть на території сучасної України, у стародавніх осадових породах Поділля, де сьогодні простягаються гіпсові печери, зокрема відома печера Оптимістична. Заказ.ЮА – це доставка продуктів із супермаркетів Ашан, Метро, Новус та багато інших. Оформлення замовлення відбувається у додатку або на сайті, а доставка до дверей або новою поштою. Чому гриби не рослини? Вони не фотосинтезують і не отримують енергію від сонця, а живляться, розкладаючи органіку, так само, як і мільйони років тому, або взаємодіючи з іншими організмами. Ну і зрозуміло, що гриби не тварини. Вони не їдять, не рухаються і не мають нервової системи. Проте їхні клітини генетично ближчі до тварин, ніж до рослин. Наприклад, клітинна стінка грибів містить хітин, той самий матеріал, що в панцирах комах і крабів. Друзі, Заказ.ЮА – це дійсно зручно, і в них зараз проходить розіграш на безкоштовну продуктову корзину. І щоб взяти участь, достатньо просто залишити коментар під їхнім попереднім постом. А в їхньому телеграмі ви щотижня зможете знаходити промокоди на безкоштовну доставку і найбільші знижки.